Від Матея святого Євангелія читання. І як Ісус відходив звідти, слідом за ним пішли два слівці, кричачи: Помилуй нас, сину Давидів! І коли він увійшов до хати, слівці приступили до нього, і він спитав їх: Чи віруєте, що я можу це зробити? Так, Господи, вони йому кажуть. Тоді він доторкнувся до їхніх очей кажучи: Нехай вам станеться за вірою вашою. І відкрились їхні очі. Ісус суворо наказав їм глядіть, щоб ніхто не знав про це. Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. Як вони виходили, привели до нього німого, щоб існувати. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи, ніколи чогось такого не бачено в Ізраїлі. Фарисеї ж говорили: він вганяє бісів кня... князем бісівським, Ісудо входить в усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та ваганяючи всяку хворобу і недоступність.